Як ви гадаєте, чи справжні люди, які знаходяться по той бік екрану? А якщо більшість з них просто роботи, які постійно слідкують за вами, проводять різні аналізи та вирішують, як вам краще жити за їхньою думкою? Так, вам не почулось, саме за їхньою думкою. І про це ви сьогодні дізнаєтесь, але трохи пізніше. А поки що вітаю! Ви в новій реальності інтернету, де живих людей набагато менше, ніж здається. Тобто, ви можете листуватись з кимось, а з того боку, наприклад, сидить далеко не людина, а щось інше, що вивчило вашу психологію та модель поведінки. І ви на підсвідомому рівні ще й віддали під повний контроль свою долю. Розумієте, ми живемо в епоху інформаційних технологій, це не секрет. І ми усі без виключення заплутались в цій павутинні. Соцмережі, новини, відео, меми, статті чи порно.
Да.
Коротше кажучи, думскролінг та банерна сліпота. Так ось, основна думка полягає в тому, що реальні люди поступово втрачають контроль над мережею, і більшість контенту зараз створюється штучним інтелектом та численними ботами. Ця ідея так званого мертвого інтернету з'явилась у 2021 році на одному з популярних форумів. Спочатку це була всього лиш конспірологічна гіпотеза, яка згодом набрала популярності завдяки багатьом вірусним постам та статтям. І однією з важливих тем стало обговорення того, що у 2016 році інтернет почав помирати. Ось постарайтесь зараз подумати, чому так багато новин нам здаються схожими? Для чого алгоритми показують одне й те саме? А може взагалі причина в тому, що ми живемо в симульованому цифровому середовищі? Ті, хто професійно та поглиблено займаються подібними питаннями, стверджують, що більше половини всього інтернет-трафіку створюють боти, тобто 52%. І це означає, що навіть коли ви переглядаєте популярний сайт або читаєте коментарі до постів, є велика ймовірність того, що деякі з цих реакцій або переглядів просто автоматизовані програми, а не реальні люди. Спостерігати за усім цим дійством чи вивчати його насправді простіше простого. Звичайно, що саме для тих, кого цікавить ця проблема, і насамперед, хто володіє певними знаннями. А вони вам скажуть, що інтернет – це прям живий організм чи ціла екосистема, в якому живуть різні прошарки, користувачі, боти та штучні алгоритми. Увесь цей біом постійно розвивається і адаптується до нових умов. І здавалось би, ну розвивається там щось, то нехай розвивається. Програмісти пишуть код, ну що до того, воно мене не хвилює, я ж не стадо, не зумер, не квадробобер, на здоров'я та життя це ніяк не впливає. Але ви помиляєтесь, якщо досі так вважаєте. Зараз зрозумієте, чому. Ось вам якраз новина для розігріву. На Хеллоуін тисячу жителів Дубліну вийшли на фейковий парад, якого насправді не було, бо рандомний чувак з Пакистану просто пожартував над цілим містом.
Цей кібернегідник створив фейковий сайт та групу Facebook. Нафігачив туди згенерованих зображень, щоб отримувати ще й гроші за рекламу. Але це півбіди. У свою чергу ірландці підхопили фейк та почали ширити інформацію про захід у своїх соцмережах. І навіть не дивлячись на те, що в мерії, тобто в офіційній держустанові, повідомили, що ніяких парадів не передбачається, тисячі місцевих жителів все одно прийшли подивитись на фестиваль, якого в результаті не відбулось. Звичайно, що жарти жартами, але поговоримо краще про більш серйозні перспективи. В усій цій віртуальній системі люди стали не такими ж важливими. Ми не потрібні, ми вже зайві, тому що еволюціонують боти, які прискорено замінюють реальних користувачів в багатьох сферах. Гадаю, що багато хто з вас помічає, що інформаційний простір втратив свою автентичність і почав виглядати однаково. Одні й ті ж новини повторюються на різних платформах дуже і дуже багато разів. У відео та постах схожа риторика зі структурою. Увесь контент швидко втомлює, впливає на настрій, тригерить, усе виглядає неприродньо, і це навіть видно в нових фільмах, які вже стали попсовим пластиком, а не класикою жанру. І завдяки такому методу роботи алгоритмів, я зараз не про фільми, а в цілому про віртуальний простір, створений кимось матеріал, який найбільше сподобався користувачам, розповсюджується по всьому інтернету і таким чином своїми цифровими запрограмованими знову кимось діями цей контент створює так звану ехокамеру, яка цілеспрямовано блокує нові ідеї штучною одноманітністю. І я прекрасно розумію, що вас дивує той факт, що віртуальний світ сповнений ботів та автоматизації, але я хочу нагадати, що справжні тут тільки ви. І я особисто в це вірю. Тому почніть вже нарешті займатися корисними справами. Наприклад, вивченням англійської мови разом з EnglishDom. Це, між іншим, онлайн-школа, де за екраном тільки реальні викладачі і тільки жива практика універсальною мовою, яка відкриє справжні можливості за межами цифрових ілюзій хоч сьогодні. А щоб це зробити, потрібно всього лише стрибнути в опис за моїм посиланням і залишити там заявку, а далі вам ще за це подарують перший безкоштовний урок. Угу. Ніби стало все більш-менш зрозуміло, але це далеко не все. Гадаю, що усі люблять потеревенити за політику, особливо хто лівий, хто правий, хто зрадник, а хто негідник. Так ось, щоб ви знали, я зараз вас ще більше здивую. В різних наукових працях вказано, що бот-мережі активно впливають на політичну ситуацію майже в усіх країнах. Для чого це потрібно? А для того, щоб просувати фейкові новини та маніпулювати суспільною думкою через пропаганду. Нещодавні дослідження, які були проведені у 2023 році, показали, що боти досі відіграють і будуть відігравати значну роль у формуванні політичних наративів, як мінімум в соціальних мережах. Тому що більшість цих програм виконують рутинні функції, такі як індексація сайтів або оптимізація пошукових запитів. Усе це набагато дешевше, ефективніше і не треба платити зарплатню чи гречаною крупою. Єдине, що реально потрібно, то це вкласти свої гроші в покращення програмного забезпечення і не більше. Окрім цього, існує ще інша мета – керувати користувачами, щоб отримувати вигоду від реклами, або використовувати зловмисні боти для DDoS-атак чи збирати особисту інформацію. Деякі прихильники теорії мертвого інтернету взагалі вважають, що все це може бути частиною глобальної змови. Бо контроль за інформацією дає змогу не тільки впливати на громадську думку, а ще й створювати ілюзію активного суспільства, в якому ніби більшість людей є лише спостерігачами або пасивними учасниками. До речі, а що ви думаєте з приводу штучного інтелекту? Встигли вже з ним погратись? Вивчили усі фішки? Проте це всього лиш вершина айсбергу, бо він також динамічний, постійно оновлюється та наближається до самоусвідомлення. І, звичайно, для того, щоб керувати усім на більш глибокому рівні. Але я гадаю, що ви, як і я, вже втомились від порожніх сторінок та цифрових тіней. Досить часто здається, що ту золоту цифрову епоху вже ніколи не повернути. На жаль, знову таки розумію вас, як ніхто інший. Але я все-таки можу повернути вам дійсно справжні відчуття. Кожен предмет гардеробу, який ви бачите, особливий по-своєму, та є частиною живої реальності серед нескінченної кількості цифрових копій. Тому переходьте до мого інстаграм-магазину, тут дуже багатий вибір одягу на будь-які випадки. І, будь ласка, не втратьте в цей раз можливість показати, що ви дійсно реально круті. Тим паче ще й знижка на перше замовлення. А тепер знову продовжимо вивчати проблему сучасності далі. Зрозуміти головне, що це усе потрібно для того, щоб ви побачили весь масштаб проблеми з точки зору цієї теорії. Сучасні нейромережі здатні створювати повноцінні новини, коментарі і навіть моделювати обговорення в соціальних мережах. Вони імітують людську мову та поведінку вже, до речі, настільки майстерно, що пересічний користувач не зможе це помітити. А від такого доволі незвичайного апгрейду з'являється ще одна проблема – дезінформація. Цифрові породження можуть створювати одиниці матеріалу, які виглядають правдоподібно, але насправді це симуляція істини, фейк чи рандомно зібрана вкупу інформація. Ну, кому як зручно казати. І це вже одна з найбільших загроз сучасного інтернету. Боти здатні масово та дуже швидко поширювати дезінформацію, а через їхню чисельність важко. Або для цього потрібен час, щоб навчитись розрізняти, де є правда, а де брехня. Але, як відомо, зазвичай відрізнити правдиву інформацію від вигаданого контенту багатьом ліньки. І навіть не дивлячись на те, що з розвитком людських знань, навиків та появи нових методів боротьби з'являються більш складні та просунуті боти, які здатні обходити перевірку капчею, і це, в свою чергу, вже ускладнює їхнє виявлення. Хто переможе в цій війні, поки не зрозуміло, але вже з'явилась окрема та невивчена течія оживлення віртуальним контентом. Останнім часом великі технологічні компанії створюють штучні копії відомих особистостей, які потім спілкуються з користувачами в соціальних мережах. І від цього вже постає питання: а наскільки інтернет може залишатись автентичним, якщо навіть знаменитості перетворюються в ботів? Інші взагалі вважають, що насправді не все так страшно, бо сенс усього цього полягає тільки в комерційних інтересах та зростанні технічних можливостей. Хоча статистика каже про інше. До 2026 року передбачається, що приблизно 90% матеріалу в інтернеті буде створено синтетичним шляхом. То що зараз відбувається? Де були ми увесь цей час і чому так довго спали? Що ж, зараз я вам розповім, якої насправді глибини ця кроляча нора. Протягом усієї людської історії ми виживали завдяки машинам. Схоже, що доля теж має почуття іронії. Світ змінився назавжди, і він вже ніколи не буде таким, як раніше. Інтернет, який ми знали, можливо, вже мертвий. Контролювати все це, як раніше, на жаль, вкрай важко, бо штучний інтелект формує для вас бульбашку інформації, маніпулюючи вашою поведінкою. А ви навіть і не здогадаєтесь про це, бо лише можете бути гравцями у глобальній грі, яку ведуть машини. Та й загалом, коли у вас буде вільний час, то добряче подумайте на тему того, що саме ви бачите кожен день на екрані свого гаджету. Чи впевнені ви, що усе це створено людиною? Якщо ні, то як тоді усе це впливає на ваше сприйняття реальності? Але все-таки важливо зазначити, що не всі боти погані. Деякі, наприклад, пошукові індекси, відіграють важливу роль у функціонуванні всесвітньої павутини. Проте головний прикол цього випуску полягає в тому, що саме цей сценарій написав далеко не я, а штучний інтелект. Тому вчіться критично мислити.
Hi there. How's your day going? Have you done anything exciting recently? Even with the awkward crutches and all.